Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні ми тут, щоб налаштуватися на продуктивний та енергійний день. І найкращий спосіб цього досягти – виконати комплекс ранкової йоги. Це допоможе пробудити тіло і розум. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, а тепер почнімо. Займаємо наше положення стоячи на стопах. Стопи повинні у вас бути розташовані під тазом, плечі над тазом, за маківкою витягуємося доверху. І так як це наша ранішня розминка, ми починаємо напівоберти головою, тому що суглобова розминка, вона вкрай важлива. Ще чотири, три, два, один. Витягуючи за маківкою, починаємо з обертів плеча назад. шість, п'ять, чотири. З кожним разом додаєте амплітуду два, один і вперед шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виштовхуємо долоні в сторони, починаємо з фалангів пальців. Наче щось берете м'яке або як наче стряхуєте воду з ваших долоней. Можна, щоб відчути це положення на максимум, ви можете зробити і сто разів. Ви відчуєте такі м'язи, котрі ніколи не відчували. Але ми з вами зробимо десь разів двадцять і пришвидшуємось. Ні, давайте більше, давайте разів сорок. Думаю, буде прикольно. Ще двадцять. Якщо ви робите багато раз і ви будете відчувати, як мліють ваші пальці, це норм. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Беремо долоні в замок і починаємо робити так звану змійку в одну сторону, максимально проминаючи наші зап'ястя, фаланги пальців. І в іншу. В іншу може бути трохи складніше, це нормально. Це може просто бути незвичне для вас положення. Ще два. Останній. Добре. Розводимо долоні в сторону. Це для більшого балансу. Але, в принципі, якщо ви будете баланс тримати нормально, переводьте долоні на стегна. Переходимо на ліву опорну ногу, призгинаємо коліна і робимо чотири оберти назовні. Ще один. І всередину. Чотири. Три. Якщо падаєте, нічого страшного, просто можете трішки дотримуватися кінчиками пальців підлоги. Підтягуємо до себе коліна з видихом і робимо оберти стопою. П'ять, чотири, три, два, Один. І всередину п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо праву ногу, можна трошки попереминати стопами. Переходимо на іншу сторону. Стопа розслаблена, чотири оберти назовні. Маківкою весь час ви наче тягнетесь доверху, а плюснами пальців вжимаєте підлогу. Всередину. Чотири. Всередину може бути трішки складніше, це теж нормально. Угу. Підтягуємо до себе коліно, оберти стопою. П'ять, чотири, три, два, один. І всередину. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо, трохи переминаємось. Стаємо, ставимо стопи трішки ширше, ніж ваш таз. Колінні суглоби м'які, трошки призгинаємо їх, долоні встановлюємо на повздовжні гребні тазу. Вдих, заводимо таз назад, лікті один до одного, з видихом виходимо в прогин. На е, той рівень, котрий вам комфортний в вашому попереку. Пам'ятаємо, що ми повинні максимум розслабити грудну клітку, тоді прогин буде ваш більший. Тазом назад і вниз. Видих, таз виштовхуємо вперед. Не завалюємо голову назад, весь час ми наче витягуємось одночасно за маківкою і потилицею. Ще два. Останній. І залишаємося в прогині п'ять. І насолоджуємось. Чотири, три, два, один. Витягуючи за маківкою, переставляємо долоні пальцями назовні. На початок стегна. Переходимо в положення, коли ваш тулуб знаходиться паралельно підлозі. Якщо це важко для вас з рівною спиною, трохи можете таким чином призігнути коліно. Вдих і з видихом ми починаємо наче відштовхуватися від стегон, витягуємо лінію хребта, особливо в поперековому відділі. Маківкою тягнемося вперед, намагаємося відштовх... відштовхнутися настільки, щоб ваші лікті вирівнювались. Чотири. Три. Куприком тягнемося назад. Два. Один. М'яко стікаємо донизу, перехвачуємо долонями ваші лікті і малюємо вісімки тазом, присинаємо коліна, малюємо вісімки ліктями. Ще останніх два. Послабляємо поперек, розслабляємо долоні і круглою спиною підіймаємось доверху. Вдих. Збираємо стопи разом. А ліва сторона у вас опорна зараз. Підтягуємо праве коліно, перехвачуємо праве коліно лівою долоною. На вдиху ми витягуємо за правою долоною і з видихом виходимо у скручування вправо, живіт на стегно.
Погляд або на долоню, або де вам зручно, чіпляйтеся поглядом в одну точку, це ваша точка концентрації. І вся увага там. Ще один цикл дихання. Натягуємо стопу від себе. З видихом перехвачуємо, опускаємо. Добре, з видихом ми переходимо на опорну праву сторону, підтягуємо ліве коліно, перехвачуємо своє коліно долонею, вдих, відтягуємося за лівою долонею, скручуємося вліво. Погляд, коли, куди направляєте вам зручно, не обов'язково на долоню, можна дивитися в підлогу. Ще три. Тримаємо баланс. Два. Один. З видихом повертаємося. Знов переходимо на ліву нашу опорну сторону, згинаємо коліно, коліно біля коліна, перехвачуємо стопу ззовні, виштовхуємо руку вперед, долоня на рівні вашого плеча, починаємо нахиляти тулуб, коліно виводимо вверх, гомілку назад. Ще чотири, три, це поза танцора, два, один. Обережно підтягуємо коліно. І з видихом його опускаємо, переминаючи стопи, бо ви, я думаю, вже відчуваєте навантаження на голіностопний суглоб. Трошки його розминайте і повертаємось до іншої сторони. Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після сну, а втома не дає зосередитись на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити втому. Він діє м'яко і не викликає перезбудження нервової системи. Женьшень від Вансітон випускається в оптимальному дозуванні п'ятсот п'ятдесят міліграмів для відчутного ефекту. За промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Підтягуємо коліно, переводимо коліно біля коліна, відштовхуючи долонь вперед, з видихом виходимо в баланс. Балансові асани максимально розвивають нашу концентрацію і підготовлюють наше тіло та розум до подальших медитацій. Добре, з видихом підтягуємо і розслабляємось. Ще ми зробимо невеликі перекати стопами і зробимо з вами ще одну балансову асану для розкриття тазостегнового суглобу. Знов ліва стопа опорна, праву стопу ми закидаємо над коліном, правою рукою ми відштовхуємо праве коліно до підлоги і з видихом наче сідаємо на низький стілець. Тримаємо це положення п'ять, чотири, три, два, Один. Переминаємося. І на іншу сторону. Відштовхнули коліно, стопу на себе. І з видихом, наче сідаєте на крісло позад вас. Тримаємо чотири, три. Не даємо коліну піднятися вверх, це дуже важливо. Два, один. Плавно підіймаємося, стопи на рівні тазу, руки через сторону, вдих. Замок з пальців рук, з видихом прогин. Вдих, з видихом нахиляємося донизу. По черзі починаємо згинати свої коліна, намагаючись животом лягти на стегно. Ще чотири, три, два, один. Добре. Вдих, наче винирюємо вперед, долоні під плечі, відшагуємо стопами назад, планка. Збираємо стопи разом, опускаємо коліна, опускаємо грудну клітину, центр грудної клітки по центру долоні, підборіддя на підлогу, лікті дивляться наверх і притискаємо їх до корпусу. Переходимо на підйоми ніг і одночасно відштовхуючи себе від полу долонями, ви витягуєтесь за маківкою наверх. Підриваємо коліна і плавно переходимо, витягуючись тазом наверх у позу гори. Вдих. З видихом наче відштовхуєтесь долонями вверх плечі, плечами в таз, переносите вагу в ноги, п'ятки штовхаєте в підлогу, пальці ніг можете тягнути на себе. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Збираємо стопи разом. Вдих, права нога наверх. Тримаємо чотири. Таз закритий, стопа на себе. Три. Сильними м'язами сідниці тримаєте ногу наверху. Ще один. З видихом виштовхуємо стопу вперед, опускаємо заднє коліно, розслабляємо підйом, вдих, виводимо тулуб доверху, беремо передплічний замок, долонями наче відтягуємо лікті вверх і входимо в прогин. Та штовхаємо до підлоги. Руки через сторони, опускаємо долонями донизу. Переходимо знову в планку, стопи разом, коліно навпіл. Опускаємо грудну клітку, підборіддя. Переходимо на підйом. Вдих від тяжіння. Змія. З видихом через підйоми переходимо в гірку. Виштовхуємо себе в таз, тазом опускаємо п'яти до полу і виводимо ліву стопу вверх. Стопа на себе. Сідниці сильні, особливо ліва сторона. Ще два.
Останній цикл дихання. Переводимо стопу вперед. Опускаємо заднє коліно, гомілку та підйом. Руки через сторони заводимо в замок. Виштовхуючи таз вниз, коліно в діагональ, ми переходимо у грудний прогин, ліктями виштовхуючи, вибачаюсь, долонями виштовхуючи лікті вверх і назад. Руки через сторони опускаємо донизу, виводимо стопу назад, стопи разом коліно в сторони і м'яко опускаємо таз на стопи. Можна долоні покласти одну одну під чоло. Видих. Ще тримаємо це положення два цикли дихання. Відпочиваємо. Останній глибокий видих. Переходимо на живіт. Наче чіпляється долонями за підлогу, трішки відштовхніться, витягніть нижні передні ребра і покладіть їх, зачепіться їми за підлогу. Згинаємо коліна, переводимо долоні усередину гомілок, видих. І з видихом трошки відштовхуємо себе наверх, шию, голову розслабляємо. Дханурасана. Ще чотири. Штовхаємо бедра вверх, гомілки назад. І з допомогою гомілок ще більше розкриваємо грудний відділ. М'яко опускаємо, переходимо знову в позу дитини через скруглення поперекового відділу. Видих. Круглою спиною підіймаємося наверх. Сідаємо на підлогу. Опускаємося на спину, наче відштовхуючи таз від себе. Ми витягуємо себе з тазу, хребець за хребцем опускаємось на підлогу, вкладаємо плечі, шию, голову. Руки через сторони заводимо назад, беремо замок із великих пальців рук, інші пальці кладемо один на одні, заводимо долоні назад за голову, підходимо стопами до тазу і за допомогою сильних м'язів живота ми виштовхуємо коліна спочатку на чоло з видихом і опускаємо наші стопи в долоні. Якщо вам тут некомфортно в спині або в шиї, ви можете, в принципі, залишитись в такому положенні або просто вирівняти ноги паралельно підлозі. Якщо у вас є резерв рухатися далі, тоді ви опускаєте стопи в долоні, в пальці. П'ятками починаєте тягнутися до підлоги, куприком до верху, маківкою до стоп, а животом наче хочете розстілити хребець, верніше хребці по підлозі.
наче чините супротив в різні сторони. Потім, якщо є резерв, ми трошки собі ускладнюємо задачу, ми кладемо пальці ніг на підлогу, заводимо на замок назад за спину, втискаємо добре наші зап'ястя і відштовхуємо замок від спини, таким чином ще більше відтягує за маківкою до стоп. Коліна підтягуємо або можна опустити коліно таким чином на чоло. З видихом перекладаємо долоні на край ваших нижніх ребер і плавно переносимо стопи вверх до стелі. Тримаємо дуже сильні м'язи живота і намагаємось вистроїти одну пряму лінію стопи, коліна, таз, ребра, плечі. Призгинаючи коліна, опускаємо долоні до підлоги і дуже повільно, контролюючи м'язами живота, хребець за хребцем. Це дуже обов'язково робити повільно. Опускаємо нашу спину до полу. З видихом опускаємо стопи вниз. Долоні виводимо в сторони. З видихом коліна опускаємо вліво, голову вправо. Можна прикрити очі, розслабитись. Вдих, з видихом міняємо сторони. Добре. Підтягуємо коліна до живота, обіймаємо і з видихом, наче вдавлюємо гомілки в підлогу, ще більше розстеляючи поперековий відділ по підлозі, можна похитатися зі сторони в сторону, дуже повільно, обережно. Чоловіки через ліву сторону, жінки через праву сторону. Обережно підіймаємось, сідаємо у вихідне положення. Руки через сторони, глибокий вдих, видих, очі прикриваємо. І ще один вдих. Долоні плавно переносимо у центр свого серця. Дякуємо собі, один одному, можливості, часу, просторі. І всім тим, хто нам дає цю можливість. Дякую вам. Бажаю вам вдалого дня! Повертайтесь до цього відео і завтра. Пишіть у коментарях, чи відчули ви заряд енергії, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі! І пам'ятайте, здоровим бути здорово!